Знову крадуть ліс. Такі звернення часто надходять до нашої редакції. Кожне із них намагаємося перевірити. Цього разу відвідали філію «Ківерцівське лісове господарство», а саме Муравищeнське лісництво. Виявляється, на відео із соцмереж частенько відзнятий стандартний процес навантаження деревини або її переведення, які є абсолютно законними. Лісівники наголошують, що самі дуже зацікавлені, аби все відбувалося максимально правильно, адже це надходження на підприємства, реалізація планів, які необхідно виконувати. Це проміжний склад Муравищенського лісництва. Продукцію відібрали та посортували безпосередньо в лісі, прикріпивши бірки та вказавши діаметр. Нині деревину вантажать на транспорт, аби доставити до покупця.
Таких проміжних складів є декілька штук в моєму лісництві. Ви бачите один з них, де є один вид лісопродукції, це круглі лісоматеріали сосна сорту С.
Лісничий додає, цю деревину різних діаметрів підготували для конкретного замовника.
Відбувається все згідно аукціонів. Аукціони подаються у відділ реалізації. Відділ реалізації доводить нам, які є споживачі, і ми, відповідно до своїх ділянок, заготовляємо там цю продукцію. Відвантаження лісопродукції може відбуватися і за присутності представника відповідної фірми, яка виграла аукціон, якщо в нього є якесь специфічне бачення своє сортів. Можуть приїхати вибрати згідно свого аукціону, згідно свого діаметра сорту. В літній період ми можемо більше заготовляти, так як дороги і ділянки сухіші, менше води, менше, легша, легша логістика. В середньому ми заготовляємо в районі тисяча — тисяча двісті кубів за місяць деревини.
Аби лісова галузь була більш прозорою, активно вдосконалюють цифровізацію багатьох процесів. Вона почалась із дві тисячі шістнадцятого року із запровадження електронного обліку деревини. Щоб усе було прозоро і законно, з'являються і сучасні нововведення.
На даний момент, коли ми вже в Д П «Ліси України», а в нас відбувається цифровізація повністю галузі. Один із аспектів – це осучаснення електронного обліку під ті виклики, які нам ставить сучасність і суспільство. Зараз будь-який рух деревини ми можемо прослідкувати, не виходячи з машини, з кабінету, з квартири. Будь-який пересічний громадянин може переконатися, що це є планова рубка, це є легальне відвантаження деревини, це все відбувається законним чином.
Нині в суспільстві назріло чимало питань до лісової галузі. У людей багато підозр щодо нелегального обігу деревини. Тож для прозорості електронний облік має нову функцію – фотофіксація. Транспорт, на який завантажили деревину, майстер фотографує з чотирьох ракурсів.
Вже пройшла реалізація даної лісопродукції, вже все є в єдиному реєстрі, зробили обмін, і водій може їхати.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик із села Муравище Луцького району для новин на часі.